План операції набереш? Набереш. Доброго ранку всім. Ростислава зустрів, тільки вийшов з операційної, зараз прийде. Доповідаємо. Юля чергувала у нас
Да. Перебуває у відділенні шістдесят дев'ять пацієнтів, з них З С У п'ятнадцять, цивільно ранених двоє. На операцію підготували ми восьма палата Касімова, а так все без особливостей.
шістдесят дев'ять, так?
Так,
І поранених
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Температура
Немає нікого.
ні в кого. Це, мабуть, того, що ти чергуєш.
І надійшло відділення один військовий, один цивільний, і пацієнт той, що температура не понижала. Не знижалась. Так більше нічого по відділенню.
Ростислав Русланович, що у нас по чергуванню?
По чергуванню у нас оглянуто сімнадцять хворих, виконано дві операції при вогнепальних пораненнях. Так, по відділенню без якихось інцидентів, в реанімації пацієнти стабільні.
Ти обидві операції виконував.
Так.
І оце закінчив, да, другу?
Да, без п'ятнадцяти сім.
Без п'ятнадцяти сім. Там, де парасагітальне поранення з двох сторін, да?
Так.
З нижнім парапарезом. І на ранок ще надійшов, да, один поранений, якого теж будемо готувати в ургентну операційну.
Так.
Там діаметральне поранення.
Так.
З лікарями по плану працюємо обхід по реанімаціям. Після цього у відділенні подивимося важких, подивимося ті, хто йдуть на операцію, розберемо план операції по операційних. Якщо питань немає, тоді працюємо. Лише за один місяць війни оці осколки, тут одна куля є, це те, що було видалено з мозку, і ми врятували життя.
Ми перші вісім місяців війни жоден не був жодного дня на відпочинку. Всі працювали. Я пишався тим, що з відділення Центру церебральної нейрохірургії жодний не виїхав за кордон. Не лікар, не медсестра, не молодша медична сестра. Всі залишилися тут. Ідемте.
У нас нема вихідних, у нас немає ні ночі, ні дня. Ми надаємо допомогу, рятуємо самих-самих важких наших поранених. Це важко поранений хлопець, нема ноги, важке поранення руки, струс мозку, все кома. Але він йде з позитивною динамікою, я знаю, що він обов'язково виживе.
Тут торакальний
Сьогодні за ніч, тільки за ніч, більше п'ятдесяти важких поранених, з них більшість на апаратах штучної вентиляції легень.
складний багатоуламковий перелом нижньої щелепи, торакальна травма, розрив легені, перелом плечової кістки.
Можеш рот відкрити? Угу. Пальцями шевелиш трошки? Ну, добре, добре. Добре, все нормально, все нормально. Тут ми не можемо розмовляти, тому що...
Не могу.
Ну да, ну, ти вже все можеш, бачиш, а я кажу, не можеш. Все швидко йде на одужання. Молодець, молодець, брат. Ці хлопці з важкими інвалідностями, з важкими травмами вертаються додому, реабілітуються, але зостаються живими. І це саме головне, що у нас є. Ми цим пишаємось, тому що десятки тисяч вже людей, які доправлені і з фронту, і цивільні після важких поранень, вони пройшли через реанімаційне відділення вісімдесят чотири відсотки. Зробили двадцять тисяч операцій і майже дев'яносто відсотків вижило. Це кращий показник, про якому можна тільки мріяти. Саме важкий пацієнт, який сьогодні в нас є, забій мозку. Знаю точно, якби не ця операція, ми вже його, мабуть, не побачили. А зараз все нормально, серце б'ється. Він виживає, Андрій Григорович. Я вважаю, що це великий успіх. Все буде добре, брат, все буде добре.
Пролікувати таку кількість поранених дуже важко. Кожен потребує інструментарію, обладнання, витратних матеріалів, ліків. Волонтери, меценати, благодійники, адміністрація. У нас є чим працювати. Це те ж сама зброя, але зброя, яка направлена на те, щоб рятувати життя нашим героям.
Доброго дня. Показуй, показуй.
Вікторович, ви покажете нам Бойченко.
Давай, показуй. Важка дуже операція пройшла пораненого Максима. Відламки злетіли в лобну долю, розрушили все, що можна було тільки розрушити в голові. Дійшли до сонної артерії, пошкодили сосуди, велика гематома створилася, аневризма. І тут в цьому центрі провели операцію, яка зупинила кровотечу, і Максим зостався живим.
Бачите, ось уламки, ось мікрокатетер, який заведений через судинку тут на зап'ястку, через променеву артерію, через малесенький отвір. І ми закрили ось цю проблемну зону. Ось ми бачимо такий інструмент, називається ретривер, який захоплює тромб, і ми його через отвір в судинці, цей тромб вилучаємо.
Це дуже такий вдалий випадок, який вирішили нейрохірурги. Сьогодні Андрій Григорович бере Максима далі на операцію. Я знаю, що він буде жити.
Ми зараз зробимо перше, те, що ми завжди робимо, ми правильно покласти пацієнта, зафіксувати голову, підготувати мікроскоп, тобто це такі підготовчі етапи, але я їх завжди виконую сам, тому що від цього залежить і успіх е, втручання. Так, і побільше знімайте моїх медсестер, анестезісток, вони на це заслуговують, тому що вони вночі це чергують, а потім вдень продовжуємо оперувати. Так, доброго дня, кого ще не бачив. Так, ну що, Марина Володимирівна, працюємо. Три, два, один. Оп. Коли я скобу одягаю, то треба одягати, щоб я був в этих, в рукавичках.
Так, що ми зробимо? Нам треба голова, щоб рівно лежала. Отак от. І ми будемо відкриватися зліва, тому зліва один пін поставимо, а два піна поставимо сюди. В цивільній медицині є протипокази до операції. Є там три протипокази, коли ми можемо написати, що якщо такий стан, ми можемо відмовити у поранених, якщо це не термінальний стан, тобто близький до смерті, то всіх оперуємо і кожному з них надається шанс. Десь на два обороти і хватить. Чуєш?
Есть второй.
Все, достатньо. Фіксируй. Спочатку карандашик. Треба станочком взяти трохи все-таки його бороду. Сюди до, до козілка вуха треба підстригти, тому що буде нам заважати. Ну, якщо брати ургентні хірургічні втручання, то есть термінові, невідкладні. По нейрохірургії ми за десять місяців минулого року прооперували в два з половиною рази більше, ніж за вісім попередніх років. Тобто за десять місяців в два з половиною рази більше, ніж за вісім років. Навантаження по ургентним операціям зросло в двадцять разів. Легендарний мікроскоп. Більше п'яти тисяч годин операцій було проведено на ньому. І ми його бережемо як самий дорогий. Сирени включалися і вибухи були, коли ми працювали в операційній. Ти розумієш, що в операційній ти не можеш залишити пацієнта на операційному столі. Анестезіолог не може залишити і піти в бомбосховище. Тому молились Богу і продовжували операцію.
Коли почнеться операція, ми так компактно всі підійдемо сюди, і ви тоді можете зайняти е, будь-який ракурс, який вам потрібен. Який зараз тиск, Марина?
Сто десять.
А пульс?
Вісімдесят.
вісімдесят. Ми можемо починати? Тобі потрібен сучок? Не треба. Все, з Богом. Далі кліпси. Ми зараз до рани дійдемо. Треба, щоб воно було прикрито. І ще. Хто там з мобільною камерою, можете підійти, я покажу. Тільки. Оля, проведи, з якої сторони можна, да. Трохи з цього плеча. Кончиком пінцета показує дирчатий перелом лобної кістки. Металеві уламки ворожого снаряду залетіли саме в цьому місці і пішли в глибину. Добре. Фрезу. Що ми бачимо? Ми бачимо, що оболонка мозку напружена, набряк мозку, і вона синюшна. Синюшна – це внаслідок забою мозку. Тут є гематома. Половинку ватничка. Зараз. Тихо. Обережно. Ось, ось, бачу, осколочки. Ось можете подивитися, я зараз збільшую, побачите, наскільки маленькі ці осколочки, але скільки вони роблять шкоди. Після того, як ми видалили гематому, видалили внутрішньомозкову над мозком, з'явилася задовільна пульсація мозку, мозок пульсує. Зараз його нічого не стискує. Так, ми зараз будемо без мікроскопу. Нам залишається ще один етап. Нам потрібно кістку, ну, назад причепити і закрити дефекти. То, що і осколки зробили, будь здорова, Настя. Якщо ти вже чихаєш, то вже потрібно закінчувати. Давай кісточку. Тобто титан я приміряю. Та хватить. Давай. Дуже не должен бути то, що доктор прописав сюди. Тримаєш. Тримаєш.
Давай я там докручу. Угу. Марина Володимирівна, тиск, пульс, що там у нас? Угу, дякую. На м'яз готую два шва. Наводяще. Отлично. Так, всім дякую. До завтра. Це анестезіологи пишуть. Початок, кінець операції, початок, кінець наркозу. Сама операція дві години сорок хвилин. І наркоз три години тридцять хвилин. Ну, я задоволений, то, що ми планували всі етапи, ми виконали. Ми розуміли, що дуже просто не буде, але потрібно було оперувати, тому що інфекція разом з тими уламками залетіла в мозок, але ми звели до мінімуму ризик гнійно-септичних ускладнень. Я дивлюся на поранених хлопців, вони ж такі ж самі діти, як мій син, як наші інтерни. Часто, як кажуть, серце кров'ю обливається, тому що ти не завжди можеш допомогти, або ти завжди робиш все, що потрібно, але не завжди ти Бог. Бувають такі поранення, що вони не виживають. <clears throat> Зараз, тому що <clears throat> трохи зачепили. Бажання є перемога, щоб діти не здригалися вночі від вибухів, сирен, які включаються. А наші молоді хлопці повернулися здоровими, живими до нормального життя.